Всім привіт! З вами знову Тарас. І сьогодні в мене така трошки специфічна тема. Це ремонт дверки шістдесят третіх Жигулів. Е, в чому була причина? <clears throat> Це от сама обшивка дверки. От. З чого це все почалося? Зараз я вам продемонструю. Якщо ви вже помітили, у кого Жигулі, тут не все в порядку, як ви бачите. Ось. Отже, що все почалося? Е, склопідйомник був приклеєний до скла ще на заводі якимось невідомим мені клеєм. Ось, і цей клей відірвався, і воно почало їздити туди-сюди. Таким чином ми зробили. Взяли два болта, ось їх видно. Ось, плоскі вони такі. Зробили ззаду вухо, просверлили і прикрутили насквозь гайкою. І це все замотали ізолентою, ще підклали трішки бумаги, щоб е, воно не царапало скло. І закрутили назад. І таким чином воно почало у нас робити. Тобто і скло міняти не треба, бо якщо таке ламалось, то доводилося замінювати скло. Е, ось, ну а тепер про те, як це все знімалося. Ручка, яка держиться. У нас на валу є такий посередині, можливо, ви помітили, як виріз ось тут. От. На нього, на шліци, насаджується ручка. Неправильно я вам сказав, ні, в принципі, правильно. От. І на ручці вже з тої сторони є таке, як стопорне кольцо, яке на нього, бачите, там такий паз, і воно ось так от вставляється. Тобто і держить. До вала прижимає і до ручки. Для цього було придумано ще на AvtoVAZ спеціальний знімний ключ, назвемо його так. Тобто він брав і ось це кільце стопорне, буду його так називати, ось так от впирав. Е, і так як там місця обмаль, коли обшивка, воно його просто розпирало в різні сторони і знімало. Ось, і таким чином це все знімалося. Е, далі, наступне, що я знімав, я зняв Пепельницю. Але її, в принципі, можна було не знімати, так як вона взагалі відношення не має. Вона залишилась на місці. Ось. Ось так от. Щоб не перевертало. Помив обшивку також. М. Вся обшивка тримається на защолках. Їх потрібно зривати, коли ми знімаємо цю дверку. Зараз, зараз, зараз. Ось. От такого типу защолка. Ось тут, де гачок, вона зацеплюється отак от за дверку. Ну там спеціальні прорізи є, типу ось такого, воно отак от зацеплюється сюди. А тоді вже ми її крутимо, куди нам потрібно. Яким образом я це все робив? Спочатку проселяємо ручку, так як ми її не знімали. Про те, що я спочатку це не, не засняв на відео, я вставив, а ручка лишилася знизу. Я зірвав одну защолку впусту просто. Тому ми вставляємо, вставляємо, а далі от такими от рухами, іменно ладонью, щоб не було боляче, приставляємо. Тобто приклали защолку, я спочатку приставляв знизу, тоді дві ззаду і вже ці. Приставили защолку, тоді іншу підрегулювали, так як нам потрібно на отворі, підрегулювали за можливості ще одну, тоді їх по очереді защолкнули. І так само і тут. От. Зверху воно сіло також гарно. Єдине, що в мене трошки крива дверка. Після того, як ми змастили кожен болтик, таким я анігролом якимось брав, я не знаю навіть, що це таке, воно в баночці просто було в гаражі. От. Поки вони там обтікають, я, напевно, поставлю то, що мені не треба, це пепельницю. Тут такий замочок, ми його прижимаємо, вставляємо і, і все. І все, воно у нас працює. Змащувати її не треба. Далі ставимо ручку. Під ручкою була ось така прокладка. Вона отак от цепляється. Далі ставиться ручка сама. Нам її треба красиво настроїти, то ми... Да-да-да, все правильно. Ну і як ми поставимо? Всі ручки дивляться вперед, то я поставлю теж отак от вперед. О. Це кольцо вийде знизу. То ми його доставимо. О. І ще була одна штучка. Десь вона тут лежала. Напевно, я її забрав. Да, забрав. Це заглушка сюди була. Ну що ж, я поки прикручу ручку і подивимося далі.
Ну, в принципі, це вже все. Ручку я прикріпив, зажав, все працює, відкриває, закриває скло. Ось. От, повний мінімум. Все як повинно бути. Підйом. О, все працює, саморобна система. Ну, на цьому, в принципі, все, так як особливо розказувати тут нема чого. З вами був Тарас, підписуйтесь на канал, оцінюйте. До нових зустрічей.